В квартирі Алли Тимошенко 15 градусів. Електрообігрівач, каже жінка, не вмикає, тому намагається тепліше вдягатись.
Тепло одягаюсь, платок на голову, вон, одежда, вон, штаны, носки, свитера. Вот так греемся.
13-15 градусів температура в усіх квартирах цієї багатоповерхівки, говорять місцеві мешканці.
15 градусів. Самі розумієте, яка тут температура і в чому можна ходити. Натягуєш на себе все, що можна. А опалити всю квартиру навіть обогрівателем, це, ну, ви ж кажете, це пенсія яка у нас.
И спать холодно. Одеваешь на себя, как капустой оденемся.
Каминами можно обогреться чуть-чуть, а что им нагреешься? А то бутылки в постель ложим и между бутылками лежим.
Будинок до отримання теплоносія готовий, розповідає голова ОСББ Алла Ярцева.
Самостійно зібрали гроші, кошти. Все, що могли, ми зробили до опалювального сезону.
Це інша багатоповерхівка.
Тепле, все тепле, гарячі труби, гарячі труби тут. На вході гарячі труби, вони десь приблизно казали 5,2, на виході 3,6, це менше, ніж треба по нормі, ну і тим не менше це непогано.
Голова місцевого ОСББ Лідія говорить, теплоносій подали 12 листопада. За 2 дні температура у квартирах збільшилася на кілька градусів.
Батареї теплі, чуть холодніше, ніж у підвалі, там, де ми з вами пробували. І тим не менше вже в хаті тепло. Вже тепло. Я взагалі тут мерзла, мене ніс замерзав. А зараз більш-менш нормально.
До цьогорічного опалювального сезону, каже Лідія, готувалися заздалегідь.
У мене дуже відповідальний сантехнік, і він все перевіряв, почистив фільтри. У нас прийшла комісія, яка приймала систему опалення, все дивилась. Ну, у нас було прийнято практично без зауважень.
Опалювальний сезон у Херсоні розпочався 6 листопада, розказує директор департаменту у справах ЗМІ та зв'язків із громадськістю Херсонської міської ради Денис Путінцев.
Станом на 17:00 середи, 13 листопада, теплоносії прийняли 387 багатоповерхівок. Серед них 284 багатоповерхівки опалює МКП «Херсонтеплоенерго», 102 – Херсонська ТЕЦ та одну «Херсон Теплогенерація». Очікуємо, що з настанням холодів російські терористи будуть намагатися цілеспрямовано бити по об'єктах критичної інфраструктури. Страждають і наші теплотраси, і теплопункти. Дві котельні ворог вивів з ладу повністю. Натомість ми, завдяки нашим закордонним друзям і партнерам, змогли встановити модульні котельні.
Намагаємось максимально всі важливі об'єкти захистити і готуємо різні варіанти реагування на форс-мажорні обставини.
За словами Дениса Путінцева, до 35 багатоповерхівок подати теплоносій технічно неможливо через пошкодження після обстрілів російських військових. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.